Е, Взагалі, е, збірна України складалася з тридцяти семи ось дітей е, різних е, вікових категорій і е, різного, е, по ва- різної ва- ваги. Е, І хочу зазначити, що тринадцять медалей їде саме до Запоріжжя. Е, дванадцять дітей було із Запоріжжя, е, деякі є переселенці. Е, ч- Знаю точно, що четверо є із Бердянська. Е, Діти стали чемпіонами світу, зайняли перші місця, вибороли золото. І для нас це дуже, дуже приємно. Ми пишаємося нашими дітьми.
Ми е, пройшли чемпіонат України, де наші спортсмени зайняли е, е, перше та друге місця, повиграли чемпіонат. І відібрались у збірну національну, національну збірну України і поїхали в Індонезію на чемпіонат світу, де зайняли перше та друге місця. Е, Хлопці та дівчата дуже виснажливо тренувались. Ми тренувалися кожен день і зранку також тренувались. Тренувалися більше навіть ніж дві-три години. Ось, це дуже достойний результат.
Молодцы, молодцы, молодцы. Хочется за вас потрогаться.
Все добре. Ну, найважчі бої були, звісно. Звісно, рівень дуже високий, організація взагалі чудова. Дякую тренерам та команді за підготовку. Бої були найважчим. І також дорога теж була дуже важка. Звісно, ну, багато і літак, і поїзд, автобус. Артем Віталійович як натренував уже.
Да не, мы
Тренеру Мірчеву Сергію.
Бердянську. Вирішив, бо друг пішов, сказав, гарний клуб. Йти вперед, незважаючи ні на що.
Сейчас, сейчас, секундочку.
Медика на спортсмена, вот так, всего вот так обсматривают, все, кушать, пожалуйста, возить туда, бомба, жилеточки, все просмотрели, ногтики малейшие, подстригли, все, пожалуйста, пожалуйста, возили.
Круто, круто вообще. А выходы какие были, вообще жирные. Да, вообще класс, да.
Не успели покушать, вот вам боксики. Мы приехали, опоздали, нам Макдональдс, нате, ребята, вам кушать.
Блин, класс. А, это организаторы Макдональдс сделали?
Да. Все, там вот все для спортсменов, класс вообще, супер.
Офигеть.
Я увидел этот космос, ну, это, ну, есть куда стремиться, да, есть.
Кайфово, да? Есть, да. Расти и стремиться.
Это...
Незалежно від результату.